Всім привіт! Вітаю на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу показати вам свої такі красуні. Сьогодні не орхідеї. Я знімала відео і показувала, що з одного листочка 8 діток. І хочу вам показати, яке у природі відбувається неймовірне явище, яка мутація у нас проходить між рослинами. На столі зараз у мене стоїть 8 фіалок. З одного листочка я от собі наростила скільки діток. Хочу сказати, що цю фіалочку я побачила того року восени. Вона була дуже така бускового кольору. Дуже колір був її неймовірний. Такий був гарний колір. І коли я захотіла цю фіалку купити, вже не було фіалок. Люди розібрали, тому що фіалка була дуже гарна, дуже неймовірно красива фіалка була, і колір був її неймовірно красивий. І жінка, яка купила от таку фіалочку, і я її попросила, щоб вона мені відломила один листочок від фіалочки. Коли я принесла цей листочок додому, я поклала його в водичку. І ви знаєте, я довго не чекала, я побачила, що мені листочок почав пускати корінці. Я була дуже задоволена, що у мене появиться у колекції отака неймовірна краса. І я очікувала на дуже таке чудо, таке, як я бачила, яка вона була сиренєвого, такого бускового кольору. І коли отой листочок дав мені 8 діток, я розсаджувала ці всі дітки у такі одноразові такі стаканчики я розсадила. І позавчора я бачила вже, що ці фіалочки попускали квітоносики, що вже мають отакі дзвіночки маленькі. І вечором сіла молитися і побачила, глянула у віконечко, побачила отаку неймовірну красоту. Таку красоту неймовірну, вони ще всі не розпустили своїх бутонів, тих квітів, які вони дали. Але я хочу поділитися цією красотою, яка є зараз у мене тут на столі. І я покажу, яка мутація відбувається між фіалками. У мене є також фіалки і дуже такого бордового кольору, і більш такого лавандового кольору є. Вони зараз починають також розпускатися. Але сьогодні я хочу вам показати Оцю сортову фіалку, яку я купляла її того року осени. Зараз я візьму камеру і вам ближче її покажу. От яка неймовірна квітка у цієї фіалочки. Погляньте, як вона неймовірно гарно розпускається, яка у неї гарна мутація. І розове вона має, і бускового трошки по крайчику, і серединка її жовтим кидається. Дуже вона гарна. А також я поставлю зараз ближче оцю. Погляньте, яка неймовірна красота. Це є один листочок, який дав мені оці дітки. Я поклала їх двох разом і хочу, щоб ви подивилися на оцю красу. Неймовірна красота просто. І дуже мені було дивно, коли вона розпустилася, коли я побачила цю красоту отаким кольором, розовим. Дуже мені було дивно, бо тому що я знаю, що вона має бути бускова. А коли я глянула далі, я побачила ще одне чудо. Отака милота. Така наливна, така темно-вишнева, така дуже неймовірно красива, бархатна, така з такими кучерявими її пелюстками, жовтою такою гарною серединочкою. Ну, красота просто, ну просто, просто неймовірна красота. І я дуже-дуже милувалася, вчора довго сиділа і милувалася, і собі все повторювала, яку Бог сотворив красу. І все кожний раз дивлюся, квіти показують себе по-різному. Навіть фіалочка цвіте, і також вона цвіте по-різному. Одним кольором вона цвіте у одної хазяйки, а у мене вона зацвіла ще по-інакшому. Дивилася я на всі квіти, дуже вона має гарні великі листки, і дивлюся майже всі. І також отут бачу, такий бутончик зав'язався уже, також дивлюся, буде бордова. Така красота. Там далі дивилася, ще тільки лізуть такі її Квітоносики гарні. То там вже, дивлюся, світліша вона буде. Тут вона світла буде у цьому білому горшечку. Також її бутони світлі. Просто дивина, просто дивина це для мене, бо тому що я також маю фіалочки, але фіалочки я які посадила червоного кольору, так вони у мене червоного кольору і ростуть. А оце мені було дуже дивно, тому що посадила один колір, а получилося два. І то різні кольори. Одна така ніжна, ніжна, така ніжна, така, так як сакурка получилася. З дуже такою гарною, ще й має таку всерединці таку бордовість, таку гарну. Ще, правда, ця квіточка дуже добре так не розкрилася. Ця вже відкрилася так гарно. І такі має дуже кучеряві пелюсточки, дуже така вона милота, милота. І дуже гарно дивиться, коли вони розпускаються. І дуже така велика шапка квітів є. Отак ця милота мене зачарувала. Вечором я сідаю, відкриваю Святе Письмо перед сном помолитись і все спостерігаю за цією красотою. Усмішка мені не сходить з обличчя, тому що мені дуже подобається, що отака мутація навіть між фіалками. Така красота, така милота також у мене є вдома. Хтось, може, не любить фіалки, комусь, може, не до вподоби вони, а я люблю всі квіти, вони всі мені до вподоби. Якщо б в мене було дуже багато місця, я би могла всі квіти в себе зібрати і тримати в себе вдома всі квіти, тому що кожна квітка собі по-своєму красива. А так як такі мутовані фіалки, то я собі уявляю, що очікувати на другий раз, якщо я відщипну знову листочок, і що відбудеться, коли вони розцвітуть ще раз. От така ніжна милота. І з таким чудом сьогодні хотіла поділитися вам, показати, як вона зацвіла. Один листочок, вісім діток. Так було назване моє відео, яке я знімала. Можете подивитися ці всі фіалочки в цих стаканчиках.
В цьому горшечку, що я посадила, і однаковий ґрунт. Нікому я нічого іншого не давала, всюди однаковий ґрунт. Ну, значить, така мутація цих фіалок є, що вони ростуть і вони однаково стоять на підвіконнику, як та, так та, просто собі такий сорт. Так що в мене в колекції є двоякий сорт. Одна світла, одна бордова. Дуже гарна. Я поливаю її простою звичайною водичкою. Не раз лишається мені від орхідей, що я обробляю корінці магнікуром, то я можу пролити її магнікуром так само. Такі ґрунти, які мають землю, торф, то я проливаю от залишками від орхідей. А в основному просто чиста водичка, орхідейки нічим я не підживлюю. Якщо би її ще підживив, і більше би було зав'язі на квіти, але я, так як вони були ще молоді, я не дуже їх підживлювала. Укріпила один раз їх янтарною кислотою, і отак у мене ці фіалочки росли. Оприскую їх по листках. Фіалка дуже любить оприскуватися, коли її поливаєш, під душ я беру часто. Фіалка також любить дуже. І коли, ще хочу сказати, коли ви берете свої квіти під душ, щоб ви знали, що у вас не буде шкідників на рослинах, тому що там шкідники довго не засиджуються, бо ви часто їх миєте, душуєте, і через те шкідників вода змиває з листочків, також з орхідей, і у вас не буде ніяких проблем з шкідниками. У мене немає проблем з шкідниками, тому що я їх і оприскую, і душую. Хоча ближче до осені, коли вже будуть закриватися вікна уже, тоді я буду оприскувати від шкідників для профілактики. А сьогодні показала вам отаку милоту. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Буду прощатися з вами на оцій красоті, яку я хотіла показати, поділитися з вами. Тому що я була дуже здивована і дуже була рада, що в мене появилися такі красуні. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Я щиро всім дякую, хто мене підтримує, хто на мене підписався. Я вам щиро дякую, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Мені дуже приємно, що є небайдужі люди до української мови. Щиро вам дякую, що ви мене підтримуєте. Я всім хочу побажати, щоб пошвидше закінчилася війна і тільки мирне небо, щоб було у нас над головою. Щоб всі були здорові, Рясних Божих благословінь, добра, достатку, добробуту у кожну сім'ю і земних благ вам. Хай всіх вас Господь оберігає і всім тільки здоров'я посилає. Всім вам гарного дня!